Курячі шлунки у мультиварці, дві столові ложки олії без запаху і смаку. Також цибульку, половинка середньої цибулинки. На саму дрібну тертку половинка маленької або середньої морквинки. Овочі і продукти при відкритій кришці перемішуємо морковку з цибулькою, закладаємо відразу на олійку разом. Тобто не розділяємо. До речі, температура смаження сто шістдесят градусів. Під час смаження також декілька разів перемішуємо. Через п'ять хвилин буду додавати шлунки. І вже разом із шлунками будемо чекати, поки закінчиться час приготування п'ятнадцять хвилин. Додаю паприку. Паприка за смаком, пів або чайна ложечка, як ви любите. Плюс одна столова ложечка олії. одинадцять хвилин залишається до закінчення смаження, додаю шлунки. І, звичайно ж, перемішую, щоб все було рівномірно. Цибулька, морква, шлунки, паприка. Після перемішування закриваю кришку мультиварки, і в мене продовжується смаження десять хвилин сто шістдесят градусів. Коли пройшло п'ять хвилин, буду перемішувати шлунок. І ще п'ять хвилин буде досмажуватися після перемішування. Тепер додаю лавровий лист, закриваю мультиварку і досмажую ще чотири хвилинки. І сіль. Сіль одну чайну ложку. Ось посолила, додала сметану п'ятнадцять відсотків сметанка. Тепер ставлю а, на тушкування. Спочатку додаю ще водички, як я вам казала, чотириста мілілітрів. Простої, не, не гріла я її. Перемішую. Ось так перемішала. Далі сіль буду додавати вже після десь півгодинки протушкується, буду додавати. Буду виставляти час на одну годинку тушкування. Для цього обираю режим ручний або мультиповар. Виставляю температуру сто градусів. І тепер час. Так, ще півгодинки залишається до приготування. Пробуємо на сіль. Ось так, на сіль смачно. І залишається ще температура сто, півгодинки.